Тут народилася і всю життя живу, безвиїзно. Все усіяно, отак от. Особливо багато було цих протитанкових і РПГ. Зимою тут нікого не було. А з весни, тільки весна, і появились ДСНС. І ми тож казали, де що бачили, вони собирали, зривали. Вони ризикують своїм життям, щоб ми жили спокійно. Хай їм Господь посилає здоров'я і довгі літа, тому що у них своя тиха війна. Дуже опасна. Я це знаю, я це уявляю. Так що велика їм подяка, що вони розміновують, щоб ми ходили свободно, спокійно себе чувствували, не те саме, <laughs> не боялися ступити другий раз. Оце хлопці молодці, що вони, дивіться, бур'яни косять. О! Бур'яни ж косять, це ж о, клас. Хто б їх оце покосив? А це їхня робота розміновувати, но не а вони і косарі, і з граблями ходять.